Доброго дня. Сюди, сьогодні так прокатнувся по полям, покажу щось вам. Це кукурузка в мене тут, ну, піднялась після прополочки. Непогано така стала. Нічого тут поки що не підкармлював. Хоча треба проскочити. Ось сімочка теж стартанула після прополочки, дивіться. По краю трошки слабенька. Ну, край є, він сюди затоптаний. Сіяв я тут з удобренням, карбамідом. Супеночки. Недавно ось пропалював. Ну такий, не скажу, не скажу, що поганий, нормальний, пойдет. Десь може комусь у когось там лучше, ну мені нормально. Ось о, борозда була, бачите. Ну, хоча теж. В общем, скажу, прекрасно. Зараз заїдемо там на городик. Ну, я думаю, що городик треба буде, наверное, пересівати. Або пересівати, або його просто перекультивувати. Ну, зараз глянемо, що там. А що там? Там происходит капець. Ось бачите, ось городик. Мабуть, треба його пересівати. Нічого тут немає. Сіяв я його тут прям просто в ту е, в пиляку. Воно може ще й попіднім, ну, про, проросте. Ну, коли це воно буде, проще воно, наверное, якось воно, бачите, тільки-тільки вилазить. Воно в сухій землі все лежить. Проще, наверное, його перекультивувати, плюс ось осот пішов. Я думаю, що його не стоїть тут держати. Його треба перекультивувати і посіяти по-новому. Може, його просто раундапом ще зверху попшикати і пересіяти. Ну, таке от воно. Так, зараз поїдемо ще там на, на луки, там де комбайн ото втопив я. Зараз там подивимося, що там твориться. Так, прибув на, на цей участочок. Ось кукуруза, дивіться. Але я зайшов, вона є, вона мені, ну, блін, по пояс.
Непогано така кукуруза, це. Ой, як же вона? ДКС-ка. ДКС. Я не пам'ятаю, якби модель. Ну, суть того, що ДКС. А ну, дивіться. Десь спішать щось тирить. А? Це що, все? Заканчується. Так, а ось соняшник. Кукурузка вообще прекрасна. Та й соняшник. А, ось їхнє сідло, бля. Так. Надо, конечно, було поработать еліантиксом, щоб оце убрати. Ось. Оцей чи портулак, чи як він там. Ну, короче, гадость оця. Тут ось щось непонятно. Якийсь чи просів. Щось теж щариця. Ось о. Акація тут корчували. Пеньки то зарості то акація. Я тут його і не, не культивував, просто у два сліда подіскував і все. А так, наче рядочечки все красиво. Я б не сказав, що воно і грязно, якщо прополоть би було вообще замечательно. Так, там покажу. Ну та що, я скажу, що семечка і тут непогана. Це я стою зараз на цьому місці, де комбайн утопили. Тут на цьому місці комбайн. Ось камні. На цьому місці комбайн я втопив. Воно камні. Ну, воно трошки культиватором розтягнулося. Ну, суть того, що на цьому. Бачите, є і осотик. Тут посіяна семечка по семечці. Посів тут вже був пізненький. Можна сказати, що предпоследній. Последній я теж я на городі сіяв. Так що я думаю, що довольно непоганий варіант. Даже очень шикарний. Сейчас пройду тут. Ось сюди. Опа. Гадость з'їла. А де вона? Це вчора в Артемки були. Тоже під'їдає гусінь.
Так, ну тут ось лощинка. І виходить, що в ній грязнувато. Бачите, ну як? Воно не то, що грязнувато, но є. Вообще семечка тут шикардосна. Пізній посів. Бомба. Уу, бомба, каже. Так що це посіяна семечка по семечці. Два рази боронував. Наверно, разів три культивірував. А он зайці. Чи не видать буде. От дав дьору. Та хай біжить собі з Богом. Так що якось так. Ось стик кукурузи і соняшника. Кукурузка, як бачите, якась ага, листочок якийсь у неї побитий. Як наче щось їй як наче не хватає. А може, вона така і є, Д К С-ка. Так вообще шикарна кукурузка. Хотів її тут побризкати, но не вийшло. Уже пізно. Ну, можна, в принципі, заїхати, ну воно вже буде валяти, зараз вона влаги набралася, буде хрупка і буде ламатися. Ось бачите, трохи відступав від падалка на рядочку. Отступав соняшника, як бризкав е- прімою. І щоб не спалити цей соняшник, прийшлося одним рядком жертвувати. Ну, я думаю, що все буде нормально. Свинки дома є, якщо що, скосим свиням семечкою дамо і чи вівцям. Так що ставимо клас. Бувайте.